Я сьогодні не планував видавати ніяких брудних щоденників, ніяких інших влогів. Чому? Тому що я весь день борюся з прокрастинацією. Е, у мене є, крім гіпса на нозі, про це ще буде колись. У мене є е, цілий список того, що треба зробити. Конкретно е, моя задача доробити вісім коротких сценаріїв інтеграції. Ми готуємося до нової знімальної сесії Крафт Рой Шоу. Вісім довбаних коротеньких сюжетів. І всі вони є в моїй голові. І вони навіть є в блокноті. Але їх треба відправити партнеру. І я, блін, місяць вже не можу це все зробити. І тупо не можу налаштуватися. Постійно якісь є справи. Я думав, він мені торт привіз <laughs> в ліцо. Я, ну руки у тебе цілі. Минулий раз, коли я зламав руку, ногу, ти зламав дві руки. Постійно треба помити посуд, постійно треба почухати кота, постійно треба... Постійно щось треба. І я вирішив нічого не монтувати, ніяких влогів, ніяких блогів, ніякого написання нової музики, ніяких нових ідей, всі блокноти відкласти нахрін і нічого не робити, поки я не допишу ці всі срані сценарії. Тобто навіть не напишу, а поки не витягну їх з голови, з блокноту і не переведу в цифровий вигляд у Word. Це не дуже діяло. Я вирішив, що мені треба якась мотивація. Я все-таки зроблю оцей от е, влог сьогодні, брудний щоденник. Але тільки після того, як е, дороблю оце от все. І от моя механіка на сьогодні. На цій точці буде мені щастя. Але до неї купа всякої херні. Восьмий сценарій. Сьомий. От бачите, треба, наприклад, кота за вухом почухати. Четвертий. Це що ще таке? Синяк новий, блядь, мало мені гіпса. Е, третій. Другий. Перший. М-м-м, щось трошки не так. Треба поміняти місцями. В цій точці буде творчість, а до того вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Погнали. Жодної прокрастинації. Жарко, треба включити кондиціонер. Вони від... Вони відпадають.
Більше місяця довбаної прокрастинації, і на те, щоб зробити оце все, у мене пішло менше години часу. Просто пообіцяв, що коли все зроблю, я себе чимсь віддячу. Ну, наприклад, змонтую якусь творчість на сьогодні. Цей влог, цей щоденник. Sorry, мені треба флешка. Почну монтувати. Це моя винагорода за відсутність прокрастинації.